Що тут сталося?
Ну, схоже, лісовик знову напав.
Треба знайти вцілілих.
Так.
Бредота.
О, я вціліла. Привіт. Ти в нормі?
А...
Я Кульбабка. Барт. Може, ти чула про мене?
Ні.
У цих краях мене знають. Пісню мою чула? Кинь монетку відьмакові. Тарарарара-па, тарарарарарам. Ні?
А ну здрасте, Кульбабка! Так не спілкуюся з бідолашною жіночкою. Не бачиш, що вона травмована? Я Ґеральт, відьмак я. Ти чула про мене? Мене тут кожен собака знає. Ха.
Усі мертві. Гляну, може, є ще хтось.
Як тебе звати?
Я Мод.
Що ж, Мод, схоже, тут якась херня відбувається.
Воно прийшло з лісу.
А, ти говориш про лісовика?
Вбило всіх і мого чоловіка.
Який жах, це гвинт картки?
А?
Ґеральте.
Що? Я просто спитав. То це вони? На твоєму поясі це ж картки гвинт, ти граєш у гвинт.
Ми грали з моїм чоловіком.
Твій чоловік грає у гвинт? Де він? Він мертвий? Бо якщо на його тілі є картки гвинт, я заберу. Це мої картки.
Що?
Випити хочеш?
Ґеральте, краще спитай її про лісовика.
А вже ж, Єн, звісно, я спитаю її за лісовика. Зіграємо?
Ну, я гадаю.
Бум! Гаразд, ха! Та, ідеально. Бум, ходи. Люто курва, це ж альфа-перевертень.
Це добре?
Ні-ні-ні, це фігня, заберу собі, не переймайся.
О.
Ґеральте! Тут вмирає мужичок, хочеш розпитай його про лісовика.
Я буду за хвилину, скажи, щоб почекав.
Він стікає кров'ю, Ґеральте, навряд чи в нього багато часу.
Я ж сказав, хай почекає. Опа, глянь. Не вірила, що я відомий, так? А в мене є власна картка, бо я зірка. Бум, тобі вже гаплик.
Ґеральте, не найкращий час для гвинта.
Що? Для гвинта будь-який час найкращий.
О.
Що ж забудь, він же вмер, щойно відкинувся.
О, глянь, що я на тілі гвинт картки.
А, а, божечки.
А, до речі, переможець забирає всі картки.
Гаразд.
І я переміг, тож я забираю всі картки. Давай сюди. Ідеально, так, добре. Ага, щоб я луснув трясся, так. Ага, клас.
Е...
Фантастика, так, о, так, бляха, так.
Ого.
А, у нього були якісь картки? О, та, о, давай сюди, так, давай. А ти знайшла? Так.
А тепер, Ґеральте, прошу, спитай її про лісовика.
Гаразд, добре. Тобі є інформація про лісовика?
Е, за дві милі вниз по дорозі є таверна, там перевізники, місцеві знають більше.
Дякую. Бачите, нічого складного. Пішли. О, перед тим як підемо, може швиденько оглянемо всі тіла, пошукаємо карти Гвинт.
Ні.
Ні.
Ах, добре.
Ей, заціни. Так, це я, це моє обличчя. Хочете бачити це обличчя більше, то ставте вподобайку, підпишіться на канал. Ну давайте вже вподобайку коментаря там. Так. Давайте, ви всі знаєте, що робити, а що вам казати. Бляха, ну, чуваки. Підписуйтеся, так. Ну я побіг.